Returning to the observatory for what he hopes is the final time, the man feels anticipation and dread in equal measure.
Повертаючись в обсерваторію, сподіваючись, що це буде востаннє, чоловік у рівній мірі очікував і боявся майбутнього. Чоловік знав, скоро він отримає те, що йому потрібно.
Soon, he knows, he will have what he needs.
Привіт, дорогі підписники та глядачі, і продовжуємо грати Alan Wake, American Nightmares, американські жахи. І сподіваюся, це вже буде.
Hello, I was expecting you. I've already taken care of the imaging array, but you should still look into securing the primary coolant flow.
Привіт, я тебе чекала, я вже подбала про матрицю зображень, але тобі все ще потрібно захистити перервну систему охолодження.
With some luck, you may be able to light the area before these things even show up.
Якщо пощастить, майданчик ще до того, як покажуть ці тварюки. Ну, ок.
Very good. I believe we're ready to look into the sky.
Дуже добре, я вірю, ми готові подивитися в небо. Я зараз буду, докторе. Е-е.
О.
The film noir poster reminded me of Alex Casey, the detective's cool exterior never cracking even with the gun pointed in his face.
<clears throat> Постер фільму в стилі нуар нагадав мені про Алекс Кейсі. Спокійний вираз обличчя детектива залишався таким навіть під дулом пістолета.
In the back room, all the lights had been turned off, except for the lone spotlight which illuminated the bright red fire extinguisher on the wall.
У задній кімнаті було погашене світло, тільки самотня лампа освітлювала яскраво-червоний вогнегасник на стіні.
When Doctor Rachel Meadows got the call from Michael, telling her to hurry to the observatory, she didn't waste any time.
Коли доктор Рейчел Мідоус зателефонував Майкл і попросив її поспішати в обсерваторію, вона не стала втрачати часу.
It had been a nice party.
Вечірка вдалася, і вона добре провела час, але спілкування цікавило її набагато менше, ніж таємниці космосу.
She'd had a good time, but her social life would always play second fiddle to the mysteries of space.
Майкл, звичайно ж, так і не приїхав, застряг десь по дорозі, але вона і не згадала про нього.
Michael never showed up, of course. He'd pulled over at the wrong rest stop. She never even thought about him at the time.
Те, що відбувалося у небі, було занадто захоплюючим.
The phenomenon in the sky above her was too fascinating. This act of creation is exhilarating and frightening.
А, а акт третій пам'ять п'янить і лякає.
Subtext and symbols loom eager to take effect.
Під текст і символи прояснюються, прагнучи набути чесності, випадковість і послідовність, шокуючи у ланцюгах доміно, які йдуть у нескінченність.
Causality and consequence become domino chains that stretch into infinity. The more fundamental the change, the more unpredictable the variables become.
Чим е, глобальніша зміна, тим менш передбачувані параметри.
Reality is too complex to control completely. Ordinary questions become meaningless. Who created who?
Реальність занадто
What is really real? Everything is as real as everything else. You learn to let go of the things you can't control and go with the flow, or go insane.
е, Реальність занадто складна, щоб керувати нею повністю. Звичайно, питання втрачають, втрачають, втрачають сенс. Хто кого створив? Що дійсно реально? Все так само реально, як і решта. Ти вчишся відпускати речі, які не можеш контролювати, і пливеш за течією або божеволієш. На! Ого, ну давай. Це імбова пушка.
Come on in.
Давай, заходь, малий.
This is what you look like.
Ось так ти виглядаєш.
Does that bother you?
Тебе це хвилює?
I bet it does.
Думаю, так.
I'm not just wearing your face, you know.
Знаєш, як е, не тільки що твоє обличчя, все набагато глибше.
It goes a lot deeper than that.
У мене, у мені дуже багато тебе, всі кращі сторони.
There's a lot of you in me. All the best parts. At first, I was just an idea.
Спершу я був лише ідеєю, але про тебе продовжували розповідати всі ці історії.
But they kept telling all those stories about you.
У тебе і так репутація була та ще, а тут таємничий зник.
You already had that rep. And then you disappeared mysteriously. And then the stories about bad, crazy Alan Wake came true.
Таємничний зник. Ну а далі історії про поганого, шизанутого Алана Вейка стали реальністю. І ось він я.
And here I am.
Це ж найкраще, коли все саме так складається, так?
That's the best part, isn't it? When that happens, you can always count on Cauldron Lake.
Завжди можна розраховувати на озеро Колдрон.
<sighs> I'm just as real as you are.
Як так само реальний, як і ти, і я поліпшена версія, без страхів, без сумнівів, без слабкостей і без жодного самообману.
And I'm the improved version. No fears, no doubt, no weaknesses, no self-deception here.
Ніщо не тягне мене на дно.
I don't let anything drag me down. I know you like I know myself.
Я знаю тебе як самого себе. Я знаю, тобі не подобається, що я такий, що я нов, ношу твоє ім'я і повзаю у твоє життя.
I know it bothers you that I'm like this. I use your name, crawl my way into your life.
Але знаєш, чому я так роблю?
But I only do it because I'm better at being you than you ever were.
Та тому, що я це краще ти, ніж ти сам. Молодець. І похлопаю по спинці. Алло! Ну, да.
Screaming, mute darkness descend on this frail frame. I drown in fathomless black space. Lightning stretch the depths of this domain. I see not, yet nothing could be worse than the state my mind calls herein, alone at my own wake, and unraveling of reason's skein.
There, I have it. But I wish these things would stop blatantly violating the laws of physics in my observatory.
Ось я зробила його, але я хочу, щоб ці штуки перестали явно порушати закони фізики в моїй обсерваторії.
That's just rude.
Жарт.
Are you all right?
Ви в порядку?
I'll live.
Буду жити.
I'm glad. I'll send the lift down to you.
Я рада.
I remember our previous encounters very clearly now.
Посилаю до вас ліфт. Тепер я чітко пам'ятаю наші попередні зустрічі, але технічно, якщо це і правда петля часу, ми до цього ніколи не зустрічалися.
But technically, if this really is a loop in time, we've never met before.
Не знаю, як збереглася наша пам'ять, але це до біса інтригує.
I don't know why our awareness persisted, but it's bloody fascinating.
Doctor?
You know, I know physicists who would give fifteen years of their lives for a chance to experience something like this.
Докторе? Слухай, я знаю фізики, які віддавали п'ятнадцять років свого життя за можливість пережити те ж саме.
I'd imagine that being stalked by horrible axe murderers would curb their enthusiasm a little.
Я би сказав, що це переслідування їх вбивцями з сокирами дещо стримає.
Really, you've never met hardcore physicists?
Ти просто не зустрічав зі зав'язаними фізиками.
I'm glad you're in such good spirits, but
Я радий, що ви в такому гарному настрої.
Signal! Yes, it's completed.
Сигнал, так, він закінчений.
finally.
Нарешті.
In a strange way, he feels at ease.
Дивно, але йому помітно полегшало.
He is armed with his own words, and when the time comes, they will be enough or they will not.
Він був озброєним власними словами. Коли прийде час, їх просто буде достатньо або недостатньо.
For now, he's content to let the currents take him toward the final confrontation.
А наразі він вплив за течією назустріч фінальній ситуації. Суд... Суд... Коротше. Фінальної битви. Відкритий кінотеатр Night Springs, Аризона.
Once more, we return to the drive-in.
Ще раз ми повернулися до готелю. Якщо він знає про безглуздість свого озброєння з кількох речей і стоячи проти сил, які можуть прокинути в сам час, він не показує цього.
If he's aware of the absurdity of arming himself with a few sentences and standing against a power that can pierce time itself, he doesn't show it. The man has his share of weaknesses, perhaps more, but cowardice is not among them.
У чоловіка є своя частка, частка слабкості, можливо більше, але боягузтво не серед них.
Oh, you got yourself a little plan, do you?
О, у тебе був план, чи не так?
А! Закінчились патрончики. А. Ай.
You're never getting out of this, Wake.
Тобі ніколи не вибратися, Уейк.
Never! Don't worry. I'll take care of your wife and your life.
Ніколи не хвилюйся, я подбаю про твою дружину та й про твоє життя. У чому ж справа, здається, ти вже з... з не...
Really, I'm a psycho. You knew I am a psycho. I told you I'm a psycho.
Ой, shit.
Really, I'm a psycho.
Чувач, ти ніколи нічого не зробиш, я тут батя бос, бос батя. А, ні, ладно, я це вже брав. Це найліпша пушка в грі, походу. Ай!
I don't know what you think you're doing, but I'll send you right back to the beginning.
Я не знаю, що ти собі напридумав, але я тебе пошлю назад. Зараз давайте, якщо вже побачимо. Шукати я вже не хочу цей рукопис. Зараз закінчимо скоренько.
When the dark man's eyes suddenly locked into Serena's, she flushed hot.
Коли Сирена зустрічалася з очима з темним незнайомцем, вона спалахнула.
They ignited a black fire in her.
Його, його очі розпалили в ній темне полум'я.
He was talking.
Він розгово...
He wanted the power turned off. He said something about the projector.
заговорив, він хотів, щоб вона вимкнула живлення. Він говорив щось про проектора.
She hooked a finger under his belt buckle.
Вона зачепила пальцем пряжку його ременя.
He grabbed a hold of her throat and twisted until it hurt.
Він схопив її за горло і стиск...
Somewhere deep inside, a part of her screamed in paralyzed horror, but the moan that escaped from her throat had no panic in it.
стискав пальці, доки їй не стало боляче. У глибині душі вона відчувала жах і готова була кричати, але стогін, який вирвався з її горла, зовсім не був схожим на крик жаху.
Pay attention, he said. Business first. His eyes glittered shamelessly.
«Будь уважна», – сказав він.
Hers did too.
Е, «Справа нас... насамперед». Його очі горіли без... безсоромністю. Її теж.
What? You think whatever it is you're gonna do is gonna make a difference?
Ти думаєш, ніби щось може змінити? Все закінчиться так само, як і раніше.
This'll end up just like before!
There's more to fighting the Taken than just burning away the darkness that protects them.
Бій з одержимістю – це не тільки випалювання темряви, як їх захищає.
When I'm fighting for my life, I find myself slipping into a state of intense concentration that makes the beam of my flashlight seem more powerful and focused.
Коли я борюся за своє життя, то помічаю, що входжу в стан концентрації, і в цьому стані світло від мого ліхтаря здається більш потужним і сфокусованим.
I used to think it was just my imagination, something brought on by the adrenaline and fear of death.
Я звик вважати, що це просто гра моєї уяви, ефект адреналіну і страху смерті, але зараз я вже не так впевнений в цьому.
But now I'm not so sure. I've been touched by powers that I can't begin to truly comprehend, and they've left a mark.
Мене торкнулася сила, яку я не можу повністю зрозуміти, і ця сила залишила знак.
I'm starting to think this might be a part of it.
Я починаю думати, що це може бути її частиною.
I've been around for a while now, you know?
Знаєш, як тут трохи оглядівся, доки ти був на дієстантний, застряг у темряві, я був дуже зайнятий.
While you've been indisposed, stuck in the darkness, I've been busy. I operate in the shadows, not always literally, you understand.
Я працюю в тіні, не завжди буквально, сам розумієш. Я трохи більш живучий, ніж ті, хто мною одержимий, але найкраще я працюю у темряві.
I'm a little more resilient than those I've taken, but I do my best work in the dark. Ah, and there's so much darkness out there.
Навколо так багато темряви, вона йде глибоко, а ті, хто в ній живе, справжні світові сволоти.
It goes deep, and the things that live in it are bad, big bastards. They don't mind getting a little bit of elbow room.
Вони всі не проти отримати трохи більше вільного місця. Всі ці хаос і божевілля, вони трохи змінюють там внизу.
All that chaos and madness doesn't really do that much down there.
Це просто крапля в морі, розумієш?
It's like pouring a glass of water into the ocean, right? But up here?
Але тут, на горі,
Yeah, you can really make an impact.
отак, тут справді можна відірватися.
All they need is someone to bring them all the way through.
Все, що їм потрібно, це щоб хтось прокляв для них шлях.
But first, I had to take care of you.
Але спершу треба розібратися з тобою, мерзотний кайфолом.
You party pooper.
А, проклав для них шлях. Прокляв, от.
You're stuck in an eternal cycle now.
Ти застряг у нескінченному циклі, сонце ніколи не зійде для тебе.
The sun's never coming up for you. Everything else?
Ну а все інше, слідувати своїм бажанням, проводити дорогоцінні хвилини з Еліс, це просто невеликий подарунок для мене, і я заслужив його.
Doing my thing, getting a bit of quality time with Alice. That's a little something for me. And I deserve it.
Ай. Та йоб вашу мать. Чотири.
Чи це вже кінець буде, думаю. Можливо. Може. Скоріше за все.
Again, the champion of light enters the final trap.
І знову захисник світла потрапив у фінальну пастку.
The new reality is almost here.
Нова реальність вже близько. Все, що йому потрібно, змінити деталі сцени, під...
All he needs to do is change the details of the scene, push it past the breaking point, and the rest will snap into place.
підштовхнути події до переломного, переломного моменту, і тоді все інше стане на своє місце. Це було пізно вночі. Е, виднівся постер фільму. Ай, бляха. Е, де оцей фільм? Фільм Еліс був у проекторі. Ну як мені це? Вимкнути лампу. А, от взяти кіноплівку.
Oh, come on, buddy.
Та годі, приятелю, чому би тобі...
Why don't you... What? What is this?
Що? Це ще що?
No!
Ні.
No!
Ні.
You can't do this!
Ти не можеш. Я всього лише брав те, що завжди хотів ти, але для чого у тебе була кишка тонка?
All I did was take the things you've always wanted and never had the balls to go for! It's my turn now!
Тепер моя черга. Це моє життя.
It's my life!
Моє життя.
It's my life!
Alan?
Алан?
Is it, is it really you?
Це дійсно ти?
It's really me.
Це дійсно я.
How?
Як?
I love you.
Я кохаю тебе.
I love you.
Я, я також кохаю тебе.
A woman, a man, two lovers, held apart for far too long, enveloped in the light of a glorious dawn.
Жінка, чоловік, двоє закоханих, які були розділені одне від одного занадто довго. Оповиті в світлі славно, славного світанку, вони обоє відчувають це. Він удома.
They both feel it.
Нарешті.
He's home at last. Are these actual events or merely a dream, a memory, or a glimpse of what is to come?
Це було все реальністю або лише сном, спогадом, проблиском прийдешнього?
One thing is certain.
Одне можна сказати, напевно, ця сцена відбувається в іншому місці, в іншому часі, дуже-дуже далеко від Night Springs.
This scene takes place in another time and another place, far, far away from Night Springs.
Ну, тобто це неправда було. Може, їй це снилося теж, йому це теж, типу, знаєте, вони якось зустрілись. Що можу сказати? Мені ця частина більше сподобалася. Навіть якщо це було репетитивно, все, сюжет прикольний був. Ну, загалом, ну, сім з половиною я поставлю і, типа... Ну, мені чесно сподобалося це стріляти з пушки і інше. Може, вісім з мінусом. вісім з мінусом такі повноцінні. Мені навіть, е, е, типу, амбієнтація була, ну, більше сподобалась. Ну, трохи скручу, бо це якийсь жесть. Тому, може, щось далі буде. Ні.
Ну все, це, тут є ще аркадний режим, інші таблиці лідерів, от, у ваших друзів немає рейтингу. Е, місто привид, цвинтар. Ага, ну тут, коротше, є всякі темки. Що ж, добре тоді, е, побачимось на наступний раз, вже будемо грати Alan Wake, другу частину сьогодні, бо це для вас, напевно, буде... Ні, це для вас вже завтра буде теж, бо я це, це відео кину сьогодні, тому... Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, якщо ви новенький, дайте знати, дайте знати, як вам, ну, оце, цей ді ел сі, цей, це інша гра, ну, це більше як ді ел сі пішло, типу, можна сказати так. Тому е, не забудьте поставити дзвіночок, аби не пропустити, ну, ставте вподобайки, можете фінансово підтримати цей канал і не забувайте підтримати нашу армію. Побачимось на наступний раз з Alan Wake два. Всім пока.